Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні знову смаколики з далекого дитинства, а саме молочні коржики. Готуються вони просто, швидко, а виходять надзвичайно смачними, особливо з молочком. В глибоку миску викладаємо м'яке вершкове масло або маргарин, додаємо цукор, дрібку солі та ванільний цукор. Починаємо перемішувати. Тепер додаємо пів яйця, яке трішки збили, пів яйця залишаємо для змазки. Перемішуємо спочатку виделкою, а потім міксером на високих оборотах. Частинками вливаємо злегка тепле молоко. Стараємося, щоб цукор весь розчинився. До просіяного борошна додаємо розпушувач та гарненько перемішуємо. Тепер борошно додаємо до отриманої маси. Починаємо замішувати тісто. Коли замішувати ложкою важко, переходимо на ручний заміс. Замішуємо 1-2 хвилинки, поки тісто не збереться в клубочок. Притрушуємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто та розкачуємо пласт товщиною 7-8 мм. Беремо виробку діаметром 9 см, вирізаємо кружальця. Залишки тіста скачуємо в клубочок. Хай відпочине. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Змащуємо яйцем, яке залишилося, додавши до нього чайну ложку молока. Можна зробити візерунок виделкою. Ось так. Даємо трішки змазці підсохнути, духовка розігрівається до 200 градусів. Випікаємо 10-12 хвилин до легкої золотистості. Ось і друга партія. Готово. Дивіться, які вони апетитні, красиві та дуже смачні. Обов'язково пригадайте цей класичний рецепт. Бажаю всім смачного, готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Приєднуйтесь до каналу, будемо готувати разом. А я бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!